Неможливо уявити собі наше життя без паперу, який ми у різний спосіб використовуємо щоденно: книги, газети, серветки, листівки тощо. Але за папір ми сплачуємо дуже високу ціну, адже його виробляють з дерев, вирубаючи цілі ліси. Щоб зберегти наших зелених друзів, дуже важливо використовувати папір ощадливо до крихіткого клаптика. Саме у такий спосіб ми пропонуємо вам виконати аплікацію із залишкового матеріалу. Для цього вам знадобляться газета, ножиці, клей, олівець, картон і чудовий настрій. Ми вирішили зробити мій теплий будинок. На газеті малюємо контур вікон і дверей. За допомогою ножиць їх вирізаємо. Стовбур дерева вирізаємо, а крону дерева обриваємо. Всі готові деталі викладаємо на картон. У нас це картон блакитного кольору. Промазуємо деталі клеєм і приклеюємо, прибираючи зайвий клей серветкою. У нас вийшло ось так. А як вийде у вас?